Вони десь в якомусь магазинчику, походу.
Походу тут. Живи, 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 живи.
Тут.
Другий там. Звук.
Зліва, там, там само, тільки лівіше. Лучше.
Відкисай. Підарас! Ну я так і знав, що таке буде.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
О. Давайте на Юлю.
Давай.
Hello.
Hello guys.
Hello. В натурі індуса. Ой, дід, та ти, блін, поназбирував типів. А він добре грав тоді, не пам'ятаєш?
Oh, where are you from guys? I forgot.
Хто то є?
Звідки він?
Він питає, звідки ми, а звідки він, я хуй знає.
Хуй знає. From Ukraine. Чіхарда. З нами є. Ні, нема. Є, є, є.
Є склад один.
Romania?
Яка Румунія, блядь? Ukraine.
Oh, okay. I'm Turkish.
А, блядь, Turkish.
Ор, блядь.
Влад, твій вихід.
Ме- ме- Мераба.
<laughs>
Merhaba.
<laughs>
Єбать. Почалося на.
Ой. Сука, не можу.
<laughs> Бля. Людина.
Асасин.
Людина ерудована, розумієш? Він знає всі мови.
İyiyim, sen nasılsın?
Любу.
Та, любу. Навіть той, якої не знає, він її зараз буде знати.
Did I just want?
То я не знаю, що там пиздану. Айфон знайшов чи що?
<laughs> Пацани, дайте хуй грати.
Я от без жилета, тепер бігаю без сумки.
О, жилет є тут.
Вже знайшов, вже знайшов.
Шльом є тут.
Навіть третій зразу, нічого собі.
Okay. Close, close.
Близько, та, десь. Тут в нього є.
Угу.
Inside.
О.
Іду.
О, мене вже повиділи.
Повиділи. Сюди повиділи, то і я йду, щоб не повиділи.
Хорош.
Він зразу здох? Ні, він нокнутий.
Ні, є там.
Другого він.
Дру- другий поверх?
One more guy.
Nice. Чепуха.
Ти що? Ще десь тут.
Тут во, за каменем. Єбать той йобаний Q B Z. Я в сейві.
Just one H P.
Один ще лише.
Okay, knocked.
Влад, акуратно.
Wait.
Він десь за гроб... Отам був.
Там туди.
Ну він? О, там, та.
М- мене піднімають, не, по- не понокайтеся тільки.
Вот оно.
Хорош. Хорош, пацанчики.
Винесли цілий склад пів.
Thank you. А? Та в мене, коротше, є одна така велика біда, яку я, з якою ніяк не можу побороти. Мені треба перше стріляти, а потім метки ставити.
А.
А я ставлю метки, мене той час нокають.
Та ти все правильно робиш, ти тільки не. Ну. Виглянь поставив, та й все.
Так я виглянув, він мені зразу.
Where is he?
Е...
Тип з ейса стріляє, ти що?
Берільчик є, Влад, не хочеш берільчика?
Я маю, я маю.
Я ще КБЗшечку попробую все-таки.
І тип сам за виніс трьох.
Ну все, блін. Четверочка є, М чотириста шістнадцять візьму, бо я щось грибав.
О, ми ще в самому центрі, взагалі близько до цього. Падає дроп зліва. Може тут з'їздити.
Пробуй.
Guys, where is he?
Далеко?
He's alive?
Там з...
Що він розказує?
Де ми живемо, чи що?
Не, чи хтось ще вроді живий.
М-м.
Hello?
А.
I think all that.
Is all dead? Okay. I have
Yeah.
А, всі. Їдемо на дроп?
eight X scope. Do you want?
Ми зараз приїдемо.
Е, біч.
Take, take.
О, thank you. Вісьмерка є, шістерка є, пацанчики. Він нас кидав.
Did you see uh, Dragunov?
No, I will, I will drop you, if I see.
Там, походу, нікого не мало би бути.
Зараз подивимося. Я навіть не... А, отам. По прямій.
Воля, дід Михайло, це, до речі, стрімер, двадцять восьма команда.
Бери, бери собі цей.
Треба.
Мені нічого не треба.
Треба того діда Михайла в'їбати. Директор бадік якийсь.
п'ятнадцять.
А?
ікс п'ятнадцять був.
<laughs> Що гониш? Я маю вам.
Ти взяв?
Ні, я не брав його.
То дід спеціаліст. Я маю дропнути восьмий і шостий.
Ти що, самий топовий, блядь, приціл в цій грі?
Блядь, ним треба ще вміти стріляти.
То є шляпа повна, я попробував. Будемо сидіти тут, на Юлі, ми в центрі, в принципі.
Ну я...
Чи що ми робимо? Треба комусь приціл восьмий, шостий.
Давай, якийсь хоч.
Два даю, маю два лишніх. Тут два даю, кидаю два. Я тобі не треба прицела?
Я би ж...
Не, я з п'ятнадцяти.
Ти що, вернувся все-таки по нього?
Так.
Диви, яка дуло, йо-майо.
Ай, жорсткий ти тіпуля.
Ще де Драгунова тільки зараз взяти.
Угу, тип просив Драгунова. Я от маю МК дванадцять тую обіцяну.
А МК чотирнадцять.
Ти гониш?
<laughs>
Нормас, нормас. А, ч- а грози не було, да? А лук є. Є у нас спеціаліст по луку?
Якщо що, я телефон маю, щоб я не забув.
Угу.
Буду дзвонити.
До братви. Ще одна вісьмерка. Ні, то четверка дві. Що робимо, хлопаки?
Що скажете?
А що, кікімери не було в дропі?
Я. До речі, я вже сто років не бачив на тій карті кікімери.
Може і нема.
Ще один лут скинули.
Let's go to drop.
Там само майже де ми були.
Йдем.
Їдем?
Їдем, він теж просить.
Їдем? Блять, не доскочив.
Guys, I have car.
Пігнали, лисий. М. О, та, та поки він- я думаю, що ми не встигнемо, поки він об'їде, то шляпу.
Ні.
О! А що так покоцало?
Не знаю.
Два хп зняв.
Ой-ой-ой.
Fucking hell, man.
Ще два.
Де той дроп?
Я вже за. Вот, бачу.
О, справа димить одна.
Drop on yellow.
На жовтій.
It's free.
Бля, гроза буде, отвечаю, буде гроза. МКшка. Я заберу нах.
Їдем?
Бля, патрони мене хтось спиздив.
Go, go, go.
Погнали, погнали, пацанчики. Когось є сімерки лишні?
Чи є?
Я можу дати пару. А.
Є, маю тридцять лишніх.
А зараз не кидай, бо тут багажника нема.
Можу тобі ще п'ятнадцятий приціл дати.
Ні, я з восьми. Але тут нема цього. Багажника не кидай.
Але зажимом треба стріляти.
З МКшки?
Так.
З п'ятнадцяти?
Так.
Легко, от легко.
Але не відкручуєш навіть.
Та, блядь. Ти хочеш, щоб в мене монітор десь на стелі опинився зараз? А звідки в мене третій жилет ось я в мене був, чи що?
Може тобі за місію дам?
Тут близько є.
Ну по нас десь їбуть.
Угу.
Is that a bot?
Бо в тих.
Я не маю патронів.
Ні, там.
А, тут є. О, тут. Їдь, їдь.
Я не пікай, бо мене в'їбуть.
Все, він стає, бля, пацана. Дайте хоч тридцять патронів сьомих.
Даю зараз, от видав.
А що, а що в мене хп так мало?
Ходим?
Та певно, блядь. Я ви.
Вискакуємо. На, на, патрони, скину.
Де? А, бачу.
Каже, боти, блядь.
Ще десь є.
Угу.
А вот там от.
Справа десь. На синій? Він ще живий?
Там от, там от внизу був.
Нокнув.
Ще мені здається, що там десь в кімпах мали бути.
Може підійдем?
Давай, Влад, я з тобою.
What's going on?
I don't know. Чепуха, ти де? Бать, тут яма з гранат. Хорош. Все, та?
А то допив.
Хто стріляє?
Наш.
Ну, таке відчуття, що ВВДшку хтось мав, бо він зразу здох.
Е, я тут скидаю ще цей.
Сімерка?
е, Глуш, е, глушак на.
I am back.
Ззаду десь.
Сімерок нема, блядь, чепушила, дай сімерки.
Я можу дати тобі ще трошки.
Тачка!
Дати?
Не. А, то, то давай, бля, в мене десять, нах.
Во, там багато. Тримай.
Давай вона зараз роз'їбуть. Все, відходжу. Дід, яка в тебе снайпа?
М двадцять чотири взяв.
На, глушник на неї. Вот там, вон, на магазині! Сідай в тачку.
Market, bro.
Yellow.
I saw on green one.
One squad, yeah.
I shot him. I
На зеленій ще десь в спині.
А є в когось патрончики?
I shot him two two times.
Які?
Сьомі.
Ніхуя.
Я, я можу скинути тобі двадцять.
On green.
Давайте, хватить. Дякую.
На зеленій є тип. О, там.
Uh, one more team there.
Там і тачка стоїть, от.
Нокнув.
Let's push that.
Бать, як не- як...
Там один вообще з тим, з панцерфаустом
як...
Another team, another team.
бігає.
Одного доїбашив. Як я там все попав всі МЗМКшки, бачили?
Та я теж там йому накидав, файно.
Ну, а то те або те, або я, ну ми попадали все там.
Отут во, на зеленій.
Де та зелена, бля, я не бачу. А.
От там біжить.
Нокнув!
Блять.
Там ще один біжить. Жовта.
За деревом зліва.
О, зліва ще є.
Десь зліва. Отут. Full open.
За деревом, за деревом.
Жовта. Нокнув.
Тому, тому. На оранжевій.
Не видно мені. На жовтій, походу, дійшов.
У мене у мене вже чотири співпраці, блін.
Хорош.
Труба якась.
Нам би ще задніх перепильнувати, ті, що на магазині були.
Ну, на оранжевій ще є.
Угу. У мене патронів. Е, шістнадцять штук лишилось. О, мій дійшов якийсь.
Я його добив.
Backside.
Угу.
У мене вже патронів небагато.
У мене шістнадцять тільки.
П'ять.
Єбай. Оранжева двоє.
Його в'їбали на оранжевій когось.
Може, їдемо до них?
Його, думаю, зона.
Тільки труп впав.
Там ще один, у них машина справа є, бачите, справа є зараз? I need bullets.
Ща.
Бачу. Він несе свого!
А ти що, гониш?
Він несе свого!
Я йому вже стільки три тички дав з того.
Ти, походу, по тому. д- По нокнутому попадав. У них тачка є.
Та їдемо.
Може, проб'ємо коло в тій тачці?
Uh,
Нам треба чухати.
Заїхав car.
I took.
Чому тим?
Та їдемо, лишаємо їх.
We can't use them.
Ну то їдемо.
Ми зараз просто здохнемо. А вот.
Maybe let's go.
А він, до речі.
Що там?
Is he there?
Е, here.
Ай.
Yellow mark.
Він.
He's dead.
<laughs>
Кожна від зони, хтось від зони знає.
Він він зони, здається, здох. Їдем, пацанчики.
Take the car and come here. Let's loot there.
Давайте під'їдемо, полутаємо патрони.
Go to
У нас ще є аптеки, купа всього.
Блін, мене.
Їдемо до скалу, на скалу.
Вони сіли в машину!
Угу. Car, car.
the top to the. Yeah, another car, another car.
То вчіть, вчіть, зараз підірвем. Патронів немає.
Він ви... Він вискочив.
Та-та-та-та.
He lie down, lie down.
Ех.
Хтось мені так файно в'їбав. У шлемчику, бля.
Фаєр в них є, їбать. Тут патронів сьомих, блін, на, на три команди.
Дай мені щось самі.
В ящику.
Another guy?
Біжить! Дав тичку. Жовта.
Все, заєбісь.
Вбив.
Хилюся.
Артурчик. Один-один Артурчик.
Loot the car and come.
Ем?
Loot there, loot there.
Та там нема що лутати.
Та їдемо, в мене вже все є, в принципі.
У мене тут такий лут, блядь. що-
У мене є фаєр. Що робимо, пацани?
Та їдемо вже в зону.
Let's go zone. А де наш чепушило?
Лутатись побіг.
Та їдемо в нього.
Я...
А.
Я... Та їдемо його підбираємо.
Блять, я бінти не взяв.
Де він є хоч, бля? Я щось його не бачу на карті. На.
Зліва. На метках.
Їдь в зону, бо в мене бінтів нема.
Поняв, поняв. У мене п'ять тільки.
Зараз вийдемо, я тобі здам. І в мене п'ять. Вийдемо та хильнутись.
Wait, wait, wait.
Хильнімсь.
Okay.
Та-та.
You can loot.
Та не лутайте, поїхали. Що там будете стільки лутати?
Погнали нах.
Хіба бінти.
Блять. Їдь, нема.
Жми. Нам до зони трохи є що кочегарити. У мене чотири кіла, один асист, блядь. Там з МКшки все попадало. Я ще так ніколи з МК не попадав. Або то Влад попадав так, або то я, або ми двоє.
Та ми двоє сипали.
Угу.
Зараз подивимося на damage.
Угу. Я ще щойно компенсатор маленький на неї взяв. Я вас.
А вони там <laughs> получили.
Та вони там вигрібали, ну. У мене є фаєр. Ракетниця. Ох, єба.
Треба полікуватися, полікуватися.
Oh my fucking god.
Heal, heal, yeah.
Sorry, sorry.
Блять, зараз буде п'ята зона.
десять секунд, ми встигаємо. I'm ready. Давай як синхронно зразу всі. Бля, я вийшов нечайно. О.
Take him in car.
Як воно так? Я бинти привів.
Take him in car, take him in car.
А я не цей.
А він не вийде, він не вийде потім. Та в нас ще був час.
Все, я труп, пизда. No.
Та треба було.
Вставай, блядь, вставай, чепушило.
We got it, we got it. No problem.
Сука, блядь. Але сам винен, пацани, сам винуватий. Блядь, вийшов на ходу з машини, довбойоб.
Oh, is it that?
Блять, таку к- а, а нема цього?
Sorry.
Візьми чіп.
Sorry for...
No problem.
А тут ще можна заїхати.
МКшку заберіть в мене.
Uh, I need a... I need a kit.
Ні.
I had M K.
Він має телефон, та?
Та, та, зараз виключу.
А, заєбісь.
Він побіг мою МКшку лутати.
Опа.
You can take M K, M K, yeah. А я, а я відміняв бинти, і воно вийшло, прикинь, з машини.
Ти на що відміняв бінти?
<laughs> Я не знаю.
О, я вже лечу через п'ять секунд.
Вони десь тут є.
Ну, от як воно.
Я щось провтикав, що ти мене викликав, я, я.
Вон на, вон наверху. Два, два. Прям на оранжевий був.
Лечу до вас, пацани.
Навіть не бачу його, де він є.
Блять.
Дід живи.
Ясно, побачив. В камуфляжі підар тільки шлем стирчить.
Я навіть згори їх не бачу. А вот сидять на жо...
Нам треба їх.
на оран... на жовтій. Двоє там.
Їх не пушить нас ніхто?
Ні, він піднімає свого.
How much kit do you have, guys?
Two on yellow. Пацани, а дасте якусь одну снайперку? Одного автомата? Чи їдемо на машині на заправку?
Та тримай.
Right there. Oh, okay.
А ти кинув, бо я не бачу.
На, я тобі скидаю бариль, та? Або ні, давай я тобі МКшку скину.
Та... Давай. І патрони ще би якісь приціл.
Наші патрони.
Все, все, хорош, подякував.
А там
Я, т- я тоді не буду пікати.
Угу. Ох, файно хтось дав. Може, їдемо на заправку? На? Чи будемо з тими до кінця вже?
Та давай їх заберемо.
Давай. На зелені метку стопила.
Come on back, another guy.
А тут твой якийсь є цей.
He will shut him. Don't, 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 don't kill the green. Don't kill the green. He will shut them.
Тут є якийсь цей.
Я зараз заповзу, залутаю автомата якогось.
А, тут є М чотириста шістнадцять.
Пох. У мене ні шльома, ні. О, М чотириста шістнадцять тут заєбісь. Я візьму G S-ку краще, дай.
тачку в зону підігнав.
Хорош. Він каже, на зелені, типу, щось не вбивай, щось там зелено, ще щось якусь залупу.
Не вбивати, бо він, типа, їх тут буде закривати ззаду.
Що він зараз не взяв за щоку, блін. Не бачу.
Я би їм гранатку закинув.
Не пали, може, може, вони не знають, що ми тут.
Та там на зеленій, походу, нікого нема.
Точно?
Зараз зона піджимати хіба буде.
Ну, зелено вже не в зоні.
Ну.
Do you need a boost? Number one.
Я? Thank you.
Ну, хіба зону отам.
Та вони спетляли. Тачка.
Машина.
Бля, мене чуть не збив! А в них уазик той. Пробив коло.
Ззаді, спина, блядь,
Ззаді, ззаді! Back, back, back.
Never mind.
пана курва.
Бачу, бачу, під, під тою.
Біжу.
Пацани, я, я йду піднімати.
Вони нас розвели, піздець.
Я теж. А то інший, напевно.
Розкидаємо смок і йдемо до них.
Є аптека?
Потім вас за камнем.
Хтось аптеку має дати?
Я маю.
Shoot first.
Дід, маєш аптеку?
Маю на.
Я маю.
Давай кидай, бо я, я ближче до діда просто, щоб я туди не, не, не прийняв.
Скинув.
Я одному на жовтій дав дві тички з МК.
Я не...
На оранж.
Во він перебігає. За забор. Мене сп...
Back, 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 back.
Ззаду стріляють.
Go back, go back, go back.
Влад, е, відходи. Йдем в зону нахуй, десять секунд, забий на нього. Братан, ти зараз лишишся там.
Похуй вже.
Чи ти до останнього вже? Блять, мені пиздарики. Він десь біля тебе? Все, я труп. Я до мене МК чотирнадцять був. Це репорт, блядь, двісті сімдесят перший level, бля, він зажав.
Блять, я ще й не маю. Су.
Я думав, ти його там десь контролиш. Я собі біг спокійно. А він з такої відстані з зажимом все попав.
Там от є за тим.
Вони розкидають, вони за поза зоною вроді.
Угу. Біжить, біжить з правої сторони! Де зелена правіше, за парканом. Він щось лутає там чи що?
Ой, їбать, ніхуя.
<laughs> Я тому приціли цей трава мішає. А де вони ділися?
Ну, два отута було, на оранжевій місці.
Ну, на зеленій я бачу в нього
А,
Хочеш полутати лут?
приціл.
є, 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 є в мене. Отут от.
На оранжеву перебіг ще один. Праве крило, побіг прямо на оранжеву. За парканом. За, за, та-та. За синьою бочкою оранжева метка.
Тут во бачу.
Граната є у вас?
Не.
Я в мене, в мене нема.
Наш кидає гранату на оранжеву.
Grenade there.
Хорош.
Челосто. Мене, мене.
One blue one.
We are.
Хорош. Ще один.
Тут два, тут два.
Зліва. Лучший!
Але розвалив їх.
Yeah, nice game. Красава, братуха є.
У мене, блядь, <laughs> строго бариль був і все.
Я бачу. Хорош. Блін, той за угол мене зажав, та а в мене броні не було просто, і він мені попав, там одна пуля і половина хп нема.
А вони взагалі, типу, типу, хотіли вас вбити і ще й самі від зони здохти.
Угу. Я поняв. Так, я тільки чотириста, але я, блін, сидів віддихав довго.